Привіт! Інформація, нові технології, безперервні зміни. Знаєте, іноді здається, що просто неможливо за всім цим встигнути. Так от, сьогодні ми розберемо такий собі набір інструментів для двадцять першого століття. Це те, що допоможе не просто, ну, триматися на плаву, а й справді досягати успіху в цьому вирі подій. Звучить доволі провокаційно, правда? Але саме ця ідея, яку часто обговорюють експерти в освіті, чудово показує головний виклик нашого часу. Подумайте, знання, які раніше були таким собі капіталом на все життя, тепер вони мають термін придатності. І що найцікавіше, він стає все коротшим і коротшим. І от саме тут на допомогу приходить ця проста, але така глибока народна мудрість. Вона, знаєте, ніби компас у цьому всьому. Адже сьогодні вміння вчитися – це вже не просто якась там перевага, ні. Це, по суті, базова навичка для виживання. Гаразд, занурюємося в перший розділ – виклик навчання протягом життя. І питання тут просте – чому ж навчання більше не може закінчуватися після школи? Уявіть собі, що освіта – це не якась там кінцева станція, знаєте, приїхав і все. Це скоріше як підписка, яку треба постійно поновлювати. Технології, ринок праці – все змінюється настільки швидко, що без постійного апдейту знань, ну, дуже легко залишитися за бортом.
І тут справа не тільки в шаленій швидкості, змінився сам фокус. Ну, дивіться, навіщо забивати голову фактами, які гугляться за три секунди? Набагато, набагато цінніше зараз вміти критично мислити, бути креативним, адаптуватися. Тобто, по суті, головна навичка – це і є вміння вчитися.
Добре, наступний розділ – розкриття потенціалу мозку. Про те, як зрозуміти інструменти, які вже є в кожного. Ну, логічно ж, якщо треба постійно вчитися, то варто спершу розібратися з головним інструментом, тобто з мозком. Давайте, так би мовити, зазирнемо під капот і подивимося, який же неймовірний потенціал там насправді прихований.
Ну, всі ми чули про цей поділ, так? Ліва півкуля – це логіка, аналіз, мова, числа, права – уява, ритм, колір, творчість. І хоча сучасна наука каже, що такий жорсткий поділ – це певне спрощення, сама ідея дуже корисна. Бо справжня магія навчання починається саме тоді, коли ми змушуємо їх працювати разом. Коли ми структуруємо ідеї логічно і водночас шукаємо для них якісь креативні нестандартні рішення.
І що ще цікаво, не існує якогось одного універсального рецепту навчання для всіх. Ось, наприклад, дослідження показують, що приблизно сорок відсотків людей – візуали, їм треба бачити інформацію, ще тридцять відсотків – аудіали, їм краще чути, а решта – це кінестетики і тактили, тобто ті, кому треба щось робити руками, рухатися, пробувати на практиці. І головний висновок тут який? Треба просто знайти, що працює найкраще саме для конкретної людини, і використовувати ці сильні сторони.
Коли ви знаєте, що маєте рацію, ваш мозок не тренується. Вдумайтесь у цю фразу. Здається ж парадоксально, правда? Але ця думка професорки зі Стенфорду Джо Боулер підводить нас до, мабуть, найважливішої ідеї про навчання. Мозок росте не тоді, коли йому легко і все зрозуміло, а саме тоді, коли він стикається з труднощами, коли помиляється.
Отже, з цього випливають два ключові моменти. Такі собі два ключі до, без перебільшення, безмежного навчання. Перший – потенціал не є чимось фіксованим. Спосіб мислення, налаштування буквально фізично змінює мозок. І другий, не менш важливий – помилки – це не провал. Помилки – це паливо, це найкращий спортзал для нашого мозку, найкращі можливості для росту, які тільки можна собі уявити.
Гаразд, з внутрішніми інструментами, здається, розібралися. Переходимо до наступної теми – навігація в інформаційній ері. Тобто як опанувати той світ, що знаходиться за межами нашого розуму, світ, який просто переповнений інформацією.
Щоб не потонути в цьому інформаційному океані, потрібен надійний фільтр. І ось, по суті, три прості, але неймовірно потужні правила. От бачимо якийсь гучний заголовок. Перший крок – перевіряємо джерело. Хто це сказав? Чи можна йому довіряти? Крок другий – ставимо під сумнів емоції. Ця новина намагається розлютити чи налякати, якщо так, то чому? І третій крок – шукаємо докази. А є факти, дані, першоджерела, які це все підтверджують. Оце і є основа медіаграмотності.
Добре, ідемо далі. Від цілей до реальності. Як проєктувати майбутнє за допомогою чітких планів. Бо, знаєте, знання без дії – це, по суті, просто невикористаний потенціал. Давайте подивимося, як перетворити його на реальність. Розглянемо два дуже потужні інструменти, які допомагають перейти від абстрактних мрій до конкретних кроків.
Перший інструмент – це класика, метод СМАРТ. Він просто допомагає перетворити таке розмите «хочу вивчити англійську» на щось абсолютно конкретне. Наприклад, досягнути рівня бе один, займаючись три години на тиждень, щоб через шість місяців пройти співбесіду в міжнародну компанію. Ну, відчувається різниця, правда? Це вже не мрія, а чіткий план.
А ось ця класична цитата тридцять четвертого президента США Двайта Ейзенхауера просто ідеально підводить нас до наступного інструменту. Вона, по суті, про те, як навчитися відрізняти справді значущі завдання від тих, що просто створюють ілюзію бурхливої діяльності.
І ось, власне, сам інструмент. Це знаменита матриця Ейзенхауера. Вона допомагає розсортувати буквально всі справи. І знаєте, в чому тут секрет? Приділяти максимум уваги не просто терміновим, а важливим справам. Особливо тим, що у квадранті «важливо, але не терміново». Тобто тим, що треба запланувати. Саме там ховається справжній прогрес і довгостроковий успіх, а не в постійному гасінні якихось пожеж.
І нарешті, фінальний розділ – побудова життя в добробуті. Давайте тепер поєднаємо всі ці інструменти, щоб побачити, як вони ведуть нас до головної мети – повноцінного та щасливого життя.
Кажуть, емоційний добробут стоїть на чотирьох таких собі стовпах або опорах. А тепер подивіться, як це все пов'язано. Усвідомленість – це ж якраз про розуміння свого мозку, своїх стилів навчання. Мета – це про наші смарт-цілі та матрицю Ейзенхауера. Стійкість – це про вміння сприймати помилки як паливо для росту. Бачите, усі ці інструменти, які ми обговорювали, вони напряму працюють на наше психологічне здоров'я.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ми ніби пройшли шлях від усвідомлення всіх викликів сучасного світу до отримання цілого набору інструментів. Це, по суті, шлях від стану, коли просто пасивно реагуєш на обставини, до ролі, коли можна активно проєктувати власне майбутнє, стати його архітектором. І наостанок запитання для роздумів. Ми розібрали цілий арсенал інструментів, але ж ми знаємо, що справжні зміни завжди починаються з одного, можливо, маленького кроку. Тож варто замислитись, яку одну навичку з усього цього варто почати розвивати вже сьогодні.